Вітаю усіх зацікавлених проблемою медіаосвіти, медіаграмотності на нашому сайті позашкільного закладу у секції «Основи медіаграмотності». Або ж ми розпочали дуже цікавий проєкт, який може зацікавити не тільки вихованців позашкільного закладу, а молодь, усіх зацікавлених. Ми будемо говорити про медіапростір в Україні і те, як е, убезпечити себе в цьому величезному інформаційному просторі. Тож проект «Медіапростір в Україні. Дискурс про інформаційну безпеку». Я Дем'яненко Олена, кандидат педагогічних наук, викладач Білоцерківського національного аграрного університету і керівник наукового гуртка з основ медіаграмотності. І моє зацікавлення цією проблемою є дуже давнім. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, я зацікавилася тим, як медіаосвіта може допомогти нам не тільки у житті, але і в навчальній ситуації, і в науковій діяльності, дослідницькій діяльності. Я е, сертифікати отримала з величезної кількості різних курсів, які пропонують цю проблематику. І тому в межах наших е, занять, зустрічей, а можливо в подальшому форумів і чатів, ми зможемо обговорювати різні аспекти питань інформаційної безпеки, як нам сьогодні уберегти себе від того, щоб на нас не впливала пропаганда, для того, щоб ми вміли розбиратися з інформацією, для того, щоб ми вміли грамотно працювати в соціальних мережах, для того, щоб ми вміло і здатно працювали із нашими мобільними застосунками і різними гаджетами. В межах нашого наукового гуртка ми обговорюємо різні проблеми. Вони стосуються питань того, як розпочинало роботу радіо, з історії телебачення, як робити гарні презентації, як працювати в соцмережах, як не попадатись на ситуації, коли в соцмережах вас намагаються зманіпулювати.
І тому в межах наших зустрічей ми обговоримо найактуальніші питання, які можуть стосуватися нас усіх, представників нашого українського соціуму, і допомогти нам розібратися з тим величезним інформаційним простором, який навколо нас формується. Тож, у нас буде серія відеолекцій, відеозустрічей, під час яких я намагаюсь використовувати е, і цікаву інформацію з відеоряду інших курсів, оскільки вважаю, що у нас в Україні питання медіаосвіти, медіаграмотності розкриваються багатьма цікавими спеціалістами, і нам варто про це знати для того, щоб займатися медіаосвітою самостійно, розвиватись, цікавитись чимось. А якщо у вас будуть якісь запитання, побажання, я радо їх вислухаю і підготую для вас додатковий матеріал е, такого гатунку. Тож, е, на що насамперед я хотіла би звернути вашу увагу на вступному занятті? Я хочу зробити невеличку екскурсію тими цікавими е, застосунками і курсами, які ви можете використати у питаннях самоосвіти, якщо ви оберете для себе в майбутньому професії журналіста, або, можливо, ви просто на побутовому рівні зацікавилися тим, як працювати з інформаційними застосунками, як в інформаційному просторі реагувати на все в соцмережах, як не допустити того, щоб інформація вами маніпулювала. Тож, я поширю свій екран, і ми з вами подивимось кілька цікавих проєктів, які для нас підготували вже в Україні, і ми можемо ними повноцінно скористатися для того, щоб здійснити оцей саморозвиток і самонавчання. Насамперед, я хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий проєкт освітній, який пропонує нам багато цікавих безкоштовних курсів, ну і коштовних в тому числі. Це курси на платформі Prometheus. Із власного досвіду За результатами навчання, отримавши сертифікат, я можу вам рекламувати кілька із них. Насамперед, ось такі. Це курс «Медіаграмотність і практичні навички». Цей курс розпочав своє існування на платформі Prometheus із дві тисячі вісімнадцятого року. І тому е, у вас є можливість отримати практичні навички для того, щоб ви вважали себе медіаграмотними. У чому заключається сутність навчання дистанційного на платформі Prometheus? Ви упродовж тривалого часу, кількох тижнів, переглядаєте невеличкі відеолекції або відеокоментарі, виконуєте е, до них завдання контрольні і набуваєте е, навичок, які допоможуть вам використовувати медіаграмотність у житті. Тут є вступне слово викладача, який пропонує цей курс. Тут є інструкція, як користуватись курсом. Тут є програма, як збільшити ваші шанси успішно завершити курс. І на кожен тиждень завдання. Упродовж чотирьох тижнів ви здобудете сертифікат і будете знати, як бути медіаграмотним. Щодо інших курсів, дуже цікаві курси пропоную: медіаграмотність, як не піддаватися маніпуляціям. Цей курс зовсім сучасний. Він е, почав діяти на платформі Prometheus з дві тисячі двадцять другого року. І тому він допоможе вам відрізнити брехню від правди, зрозуміти, що таке маніпуляція і фейки у інформаційному просторі. І упродовж п'яти модулів від різних викладачів, дотичних до теми медіаграмотності, ви зможете отримати максимально цікавої, корисної, актуальної інформації, також отримати сертифікат. Що таке інформаційна гігієна? З'явився такий дуже цікавий термін, який означає, що ви вмієте працювати з інформацією і не вмієте піддаватись в соцмережах, в інтернеті, на телебаченні різним е, небажаним впливам.
Цей курс на платформі Прометеус пропонує автор книги довідника «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інфопросторі» Оксана Мороз. Її прекрасні лекції, коментарі, тести, прокламації, буклети, цікаві ілюстрації, ігрові завдання допоможуть вам отримати цінну інформацію про те, як е, от, мати здатність до цієї інформаційної гігієни. Також я хотіла би вам порекламувати ще курс, який розпочався теж у дві тисячі вісімнадцятому році. І цей курс курує е, сьогоднішній освітній омбудсмен Міністерства освіти і науки України. Цей курс називається «Медіаграмотність для освітян». Якщо ви зацікавлені в тому, як медіаграмотність можна використати в освітньому процесі, у школі, під час формування сайту, під час е, розроблення сторінок у соцмережах для своєї школи, я думаю, що цей курс вам буде дуже цікавий. Під час навчання на цьому курсі ви зможете зрозуміти, що таке булінг, мобінг, кібербулінг, як навчитися правильно реагувати на це, як не, не пустити мить, коли допомога насправді потрібна і в кого її можна попросити. Звичайно, що такий курс теж розпочинається із вступного слова, коли викладач презентує себе, коли викладач розповідає про курс, і під час цього вступного слова ви зрозумієте, наскільки вам цікаво буде навчатися на такому курсі. Ви подивіться, скільки нам платформа Prometheus дає цікавої інформації. Що ще я рекомендувала би у процесі самоосвіти і здобуття інформації про інформаційну гігієну, або назвемо її інформаційною доброчесністю, або назвемо її інформаційною грамотністю.
Зазвичай ми використовуємо офіційні е, інформації, інформаційні буклети для того, щоб розпізнати фейки, правдиві новини, які ми можемо зустріти в різних джерелах в інформаційному просторі. Що таке інформаційна гігієна? Нам допомагає зрозуміти видання в рамках проекту підвищення рівня поінформованості людей поважного віку «Шлях до запобігання та мінімізації наслідків пандемії ковід дев'ятнадцять». Він реалізується громадською організацією, і ми радо використовуємо цю інформацію для того, щоб підвищувати свою інформаційну грамотність. Що дає такий інформаційний буклет? Дає вам усвідомлення такого, того, як працює мережа інтернет, якими є ознаки фейків, як ви можете розпізнати фейк в соцмережі, як не піддатись. Ви будете знати про те, як е, журналісти і користувачі соцмережами е, зваблюють нас своєю інформацією, своєю яскравістю, яскравими назвами, пропагандистськими гаслами. І ви будете розуміти, на що ви маєте реагувати, а чого маєте остерігатись. Ви будете розуміти про те, що є журналісти, які працюють у контексті інформаційної бульбашки, які працюють е, заради того, щоб рекламувати щось. І ви будете розуміти, в чому сутність цієї реклами. Такий інформаційний буклет у нас є в офіційному і вільному доступі в мережі інтернет. Називається він «Інформаційна гігієна» або «Як розпізнати неправдиві новини в інтернеті і фейк». Ну і нарешті дуже цікавий курс нам пропонує застосунок «Дія». Цей курс запропонований ще з використанням досвіду іноземних викладачів. Називається цей курс Very Verified, онлайн-курс з медіаграмотності. І дякуючи цьому курсу, ви теж будете мати дуже багато цікавої інформації про те, які категорії журналістських статей е, варто е, розпізнавати як фейки, як правду, як користуватись цією інформацією в різних інформаційних джерелах, які ці інформаційні джерела бувають. Тож, зареєструвавшись на цьому застосунку, ви точно будете медіаграмотні. Для того, щоб ви в цьому переконалися, я показую вам на сайті ось, що це такий цікавий освітній серіал, викладачами якого є різні м, грамотні, медіаграмотні, дотичні до цієї проблеми люди. Це і дорослі держслужбовці, це і підлітки, дорослі, молодь. І це дуже цікавий курс для того, щоб ви навчилися працювати в інформаційних джерелах. Спробуємо познайомитися з цим курсом.
Привіт!
Hi, my name is Michael.
Мене звати Майкл. Я починаю і закінчую свій день зі смартфоном у руках.
My day begins and ends with my smartphone in my hands.
Мій телефон постійно гуде від сповіщень, спливаючих вікон з новинами, оновлень у соціальних мережах та додатків.
All day long, my phone is buzzing from notifications, news pop-ups, social media updates, and apps. I've started to realize that I am spending most of my time creating and sharing updates for my virtual friends, and that my phone consumes me.
Я помітив, що майже весь свій час витрачаю на те, щоб створювати і поширювати інформацію онлайн. Я зрозумів, що мій телефон повністю захопив мене.
Within our lifetime, social media has rapidly and completely changed our relation to the information space.
Своєю появою соціальні медіа дуже швидко і повністю змінили наше ставлення до інформаційного простору. Зі слухачів і читачів ми перетворилися на авторів та розповсюджувачів інформації.
From listeners and readers, we have become creators and distributors of information.
Сьогодні інформація стає все більш доступною, а її об'єми велетенськими.
Recently, information is becoming more accessible than ever. Its amount is so massive that it's no wonder we get lost in it.
Тож не дивно, що ми легко можемо загубитися у ній. В середньому кожна людина витрачає на соціальні медіа п'ять років свого життя, а на перегляд телебачення понад сім років.
Average amount of time spent on social media in one's lifetime equals over five years. And the time spent watching T V, over seven years. These two combined is more than an average person spends on eating, drinking, grooming, socializing, and doing laundry.
Разом це перевищує час, який ми протягом життя витрачаємо на харчування, догляд за собою, спілкування та прання.
The time we spend on social media alone throughout our lifespan would be enough to fly to the moon and back thirty-two times, walk the Great Wall of China three point five times, climb Mount Everest thirty-two times, and run ten thousand marathons.
Часу, який ми проводимо у соціальних медіа протягом життя, було б достатньо, аби тридцять два рази злітати до місяця і повернутися, три з половиною рази пройти Велику китайську стіну, тридцять два рази піднятися на Еверест та пробігти десять тисяч марафонів.
The time we spend using media will only increase and will occupy more and more of our attention.
Важливо, що кількість часу, який ми витрачаємо на медіа, буде лише зростати. Медіа забиратимуть все більше нашої уваги.
What makes it even more complicated is that some of this information is distorted, manipulated, or intentionally full of lies, and the process of sorting through this information can be exhausting.
Ускладнює ситуацію те, що деяка інформація, яку ми отримуємо, викривлена, маніпулятивна та навмисно сповнена брехні. Процес пошуку та відбору якісної інформації може бути виснажливим.
A research from the Massachusetts Institute of Technology has found that, on average, fake news stories spread to one thousand five hundred people in ten hours, when it takes a verified story sixty hours to reach the same number of people.
Науковці з Інституту технологій штату Массачусетс з'ясували, що в середньому підроблені фейкові новини поширюються серед півтори тисячі людей за десять годин. Водночас, правдивій новині, щоб досягти такої ж кількості людей, потрібно шістдесят годин. Ось чому нам вкрай необхідно встановити чіткі правила гри.
This is why we need to establish clear rules of the game.
Привіт!
Hello, I'm Diana.
Я Діана, і я допоможу Майклу зрозуміти суть цих проблем.
I'll be helping Michael to get to the bottom of these issues. We live in a world where fake news is a business and where social media connected the world, but failed to address some of its negative consequences.
Ми живемо у час, коли фейкові новини – це бізнес, коли соціальні медіа об'єднують світ, але не можуть вирішити негативні наслідки такого об'єднання. І хоча пропаганда та дезінформація існують століттями, технічна еволюція зробила їх швидшими, ефективнішими, більш продуманими і ще більш небезпечними.
Although propaganda and disinformation have existed for centuries, tech evolution has made it faster, more effective, more dangerous, and more sophisticated.
Поки що система освіти не може дати нам знань, які б допомогли орієнтуватись у сучасній інформаційній екосистемі.
Yet, the education system isn't ready to provide us with skills to navigate the complexity of today's information ecosystem.
На жаль, навички критичного мислення не розвиваються так швидко, як технології поширення інформації.
Critical thinking skills have simply not evolved as quickly as the technology that spreads information. In Ukraine, we saw some of the coordinated state-directed disinformation campaigns when the revolution and subsequent Russian invasion took place in two thousand fourteen.
В Україні під час революції дві тисячі чотирнадцятого року ми спостерігали за дезінформаційними кампаніями, якими керувала Росія.
A large amount of false content was produced and distributed through various media channels with the clear purpose of affecting popular opinion about the uprising and war.
Різні медіа створювали та поширювали велику кількість неправдивої інформації з однією метою – вплинути на думку людей щодо Революції Гідності та майбутньої війни.
The consequences of this are very costly.
Наслідки цього можуть бути дуже серйозними. Саме тому медіаграмотність та інформаційна грамотність наразі важливі, як ніколи.
This is why media literacy and information literacy are needed now more than ever.
As consumers of information, we must know how to adapt to this large amount of information and must have the ability to choose what is good and seek it.
Як споживачі інформації, ми повинні знати, як пристосуватися до її великих об'ємів. Також нам потрібна здатність обирати якісний контент і цілеспрямовано шукати його.
As suppliers of information, we must be cautious about what we produce and share.
Як автори інформації, ми маємо слідкувати, що саме ми створюємо та поширюємо.
With great power comes great responsibility.
З великою силою приходить велика відповідальність.
In this course, we will learn how to differentiate facts from manipulation, who decides what information we receive from T V, radio, and newspapers, how to understand the reliability of social media as a news source, and how algorithms control our news feeds, how to identify features of quality journalism, how our brains are wired, and why we are susceptible to disinformation and fakes, what the most common types of manipulations are, and last but not least, we will gain skills and get tips on how to protect ourselves from these manipulations.
У цьому курсі ми навчимося відрізняти факти від маніпуляцій, дізнаємось, хто вирішує, яку інформацію ми отримаємо з телебачення, радіо та газет. З'ясуємо, чи є соціальні мережі надійним джерелом новин і як алгоритми контролюють наші стрічки новин. Які ознаки якісної журналістики, як працює наш мозок і чому ми схильні вірити дезінформації та фейкам. Які існують найпоширеніші види маніпуляцій? І останнє, але не менш важливе, ми здобудемо навички та отримаємо корисні поради для захисту від цих маніпуляцій.
Let's get started.
Давайте починати!
Тож разом із цим курсом я точно так же хочу сказати, давайте починати. Тобто наші зустрічі, вони будуть присвячені тому, як ми можемо опанувати технології е, розпізнання інформації, навички критичного мислення, тобто аналізу цієї інформації, і е, оберемо для себе той курс, який вам буде цікаво, окрім наших зустрічей. Можливо, в майбутньому ви захочете його пройти і здобути практичні навички, здобути навички інформаційної гігієни або, можливо, ще якісь інші курси вас зацікавлять, які дотичні до питання медіаграмотності. Тож, гарних зустрічей надалі, всього найкращого і пока!